Всім привіт! Сьогодні двадцять третє липня і буде посадка огірків. Ось такі зерна. Це будуть позначки. Там сидить ось цю площу, зараз покажу. Ось цю площу будемо висаджувати огірки. Ви підпишіться на канал і поставте лайк. Далі все буде. Ось, друзі, шнурку не тягнули. Зробили ось такі патички, позначки. І зараз будемо висаджувати огірки. Біля того патичка будемо запихати огірки. Далі ми порахуємо, скільки кущиків буде, і далі розкажемо. Зараз переходимо на тамту сторону. Тут там у нас є два ряда. Зараз тут посадимо і переходимо ставити патички на другу сторону. В кінці скажу, скільки є кущиків. Ось, друзі, по тих патичках будемо зараз висаджувати ось такі огірки. Кидаємо по два зерна і пальцем донизу. Все, загортаємо. Так само наступний кущик. По дві штуки. Одним пальцем донизу.
До, до кінця позора і загортаємо. Ось такий кусок я прийшов. Тут до кінця ось там, де коробка є. Це один ряд. Так само будемо наступний садити. По дві штучки і кольцем. Там, де нитка є, <clears throat> теж будемо всаджувати. А це я пройшов ось такий перший ряд. В кінці порахую, скільки кущиків, я вам скажу. Ось, друзі, посадив я огірки. Тут там не вийшло два ряда. Кущик від кущика сорок. І стежку я зробив на дев'яносто ширини. І тут в мене два ряда є. Це ж кущик від кущика сорок. В кінці порахую кущики і запишу. Ви підпишіться на канал, ставте лайки. Далі буде. Кущик від кущика сорок і стежка дев'яносто. Ось такі два ряда тут є і з тамтої сторони. Ставте лайки, підпишіться на канал, далі буде.